Вітаю, шановні друзі. Е, м, Випливає зараз інформація, що з'являється, вірніше, інформація, що Курська операція частково може згортатися. Е, Що це за така інформація? Чи має вона якесь підґрунтя під собою? Давайте подивимося. Це фейкова інформація. Е, Ніхто згортати її не думає. Можливо, частково. Це фейк, це ілюзія. Це ілюзія, домовилися. Є домовленості. Дивіться, тут йде м, через є домовленості, через е, е, кризову ситуацію, через е, м, те, що, можливо, десь ситуація виходить з-під контролю, з'являються, з'являється м, багато накопи, накопичилось багато проблем, тому домовляються або вно- внесено пропозицію. Бачите, знову пропозиція вноситься. М, Якось по-хитрому, по-хитрому. Ну, через, через розчарування, через проблеми, через певні хитрі ходи. Що це? Добитися успіху. Там, де наші е, плани м, зриваються, там, де ситуація заходить в глухий кут, де багато проблем, треба якось креативно вийти з цієї і успішно вийти з цієї ситуації. Що це означає? Е, м, Дивіться, перекинути, перекинути ресурси туди, е, де їх не вистачає. М, Бачите, відправити туди, куди, де, де їх не вистачає. М, Можливо, можливо, буде перекидання якихось частин. Планується. Планується. Для того, щоб, е, ну, щоб відродити, да, відродитися по вищому суду. Тобто таке треба рішення прийняти, тому що воно конче необхідне. Необхідне. Планується на майбутнє, але так, отшельник. Ну, швидше всього, знайти вихід з ситуації в- е, на кризових напрямках, там, де ми несемо великі втрати, там, де створилася безвихідна ситуація. Значить, дивіться, я вам скажу так, що м, повністю виводити – ні, закривати Курську операцію не збираються. Можливо, будуть виводити якісь е, певні частини, певні резерви для того, щоб підсилити найбільш, м, найбільш м, ці напрямки, які, яких склалася, на яких склалася досить кризова ситуація. Ви мене зрозуміли. Е, Знаєте, десь швидше всього, що десь е, на якихось напрямках є загроза оточення. Е, Треба буде е, цей напрямок підсилювати, над цим працюють. Цим працюють, надай- м, на- надавши туди певні ресурси, таким чином, таким чином дати шанс, е, щоб цього не сталося. Ось так. Е, Я не думаю, що, бачите, карти показали, я не думаю за цим розкладом, що е, будуть повністю згортати Курську операцію, але, можливо, якісь е, частини звідти м, візьмуть для того, щоб стабілізувати, можливо, Донецький напрямок, можливо, ще якийсь напрямок. Ну, то ми вже не можемо знати. М, Швидше всього, то є, мабуть, військова таємниця, вірніше, воєнна таємниця. Ось так. Я не думаю, що буде згортатися м, Курська операція взагалі і в цілому. Поки що. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.